Відзначення Дня Соборності в Сумах розпочалося з покладання квітів на Алеї Слави на центральному цвинтарі. Потім сумчани віддали шану загиблим бійцям 27-ї реактивної артбригади біля пам'ятного знаку на Герасима Кондратьєва. А у сквері Шевченка презентували місто мрії зі снігу. Будинки, замки та казкових персонажів зліпили напередодні сумські учні та студенти, а також усі бажаючі перехожі.
Цель всего нашего вот этого действа в том, чтобы оно продолжалось постоянно. То есть у нас есть мечта. Мы хотим, чтобы в будущем город Сумы был городом архитекторов. Даже не в том смысле, что это профессиональная направленность, а в смысле нелинейного мышления и ответственности каждого жителя за то окружение, в котором он находится.
Чи не зруйнували нічого за ніч?
За ночь практически ничего за <laughs> ночь. То есть город Сумы это испытание выдержал.
На жаль, ми не ліпили, правда, це снігове містечко. Ну, прийшли, погуляли, дитині дуже сподобалось. Тобі сподобалось? Да? Да.
А коли ще ми будемо приїжджати, мам?
Скажеш, яка тобі скульптура найбільше сподобалась?
Оно та, що оно та, де та церква.
Я считаю, что сумские жители начинают включаться в жизнь детей, людей.
Ви брали участь?
Мы брали, ну как, мы побыли чуть-чуть и ушли, так как ребенок замерз.
Відзначення свята продовжує флешмоб «Ланцюг єдності». Його учасники збираються по різні боки Харківського мосту, щоб потім взятися за руки і об'єднатися на знак неподільності України.
Сегодня День соборности, Захід и Схід соединялись, и мы сейчас будем, в общем, это, делать живый ланцюжок.
Повинні бути всі разом, як єдиний кулачок. Откинуть всі свої амбіції, всі свої я. Ну, якось озиратися по сторонах, бачити людей, оточуючих, ну і гуртуватися, тому що нас знищать.
Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Героям слава!
Ми всі представники національних меншин. Ми сьогодні представляємо азербайджанську общину, татари, туркмени, вірмени, грузини, греки. Всі ми сюди прийшли, що ми українці, ми живемо на цій землі, і у нас все буде добре.
Анна Книж, Андрій Геращенко. На часі новини.